Чат-бот. У розділі налаштувань чат-бота відбувається інтеграція месенджера Telegram або Viber із системою лояльності. Після проходження простої покрокової інструкції формується токен бота, який копіюється та вставляється у відповідне поле в кабінеті. Після збереження бот підключається до системи. Також у цьому розділі обирається формат авторизації клієнтів у боті. Доступно два варіанти: штрих-код. У чат-боті з'являється кнопка «Карта», натиснувши на яку клієнт отримує унікальний штрих-код. Він може бути зчитаний у точці продажу сканером штрих-кодів або введений вручну. Штрих-код водночас є номером телефону. Код. Замість кнопки «Карта» з'являється «Мій код». При натисканні генерується одноразовий чотиризначний код для ідентифікації клієнта під час покупки. Налаштування програми лояльності. Розділ «Дисконт-система. Базові налаштування». Нарахування. Тут визначається основна логіка програми лояльності. Обирається відсоток бонусів, які будуть повертатися клієнту від суми кожної покупки. За потреби можна встановити мінімальну суму покупки, від якої починається нарахування бонусів. Це корисно для стимулювання до продажів і підвищення середнього чека. Також налаштовується поведінка системи у випадках, коли в одній транзакції відбувається і списання, і нарахування бонусів, чи буде система дозволяти обидві дії одночасно. Активація. Визначає, скільки днів має пройти після покупки, перш ніж бонуси стануть активними для використання. Списання. Налаштовується курс списання. Наприклад, курс 1 до 1 – це означає, що один бонус дорівнює 1 гривні. Можна встановити інший курс, щоб створити ілюзію більшої кількості бонусів на рахунку, зберігаючи при цьому фактичну вартість незмінною. Також задається максимальний відсоток покупки, яку можна оплатити бонусами. Згорання. Визначає, коли і за яким принципом невикористані бонуси втрачають чинність. Доступні такі варіанти. Бонуси не згорають взагалі, бонуси згорають у задану дату, бонуси згорають через N днів після нарахування або активації, при цьому вони згорають по партіях. І бонуси згорають через N днів після останньої покупки. Кожна наступна покупка продовжує термін дії всіх бонусів на вказану кількість днів. Привітальні бонуси. Бонуси за реєстрацію. Механіка мотивує клієнтів зареєструватися у програмі лояльності. Налаштовується фіксована кількість бонусів та термін їх дії. Цей термін зазвичай коротший, щоб заохотити клієнта зробити першу покупку якнайшвидше. Додатково налаштовується текст привітального повідомлення, що може бути персоналізованим завдяки змінній name. Клієнт отримає звернення на ім'я. Повідомлення можна брендувати, додати свій стиль, креатив чи посилання на сайт. Бонуси за першу покупку. Ще один спосіб стимулювати клієнта зробити незаплановану покупку. Після першої транзакції клієнт отримує бонуси з обмеженим терміном дії. <clears throat> Як і в попередньому пункті, тут налаштовується кількість бонусів, термін їх дії, привітальний текст, зображення та посилання.
Акції. Акційні механіки відображаються всім підписникам чат-бота під окремою кнопкою «Акції». Доступні такі формати. Акції за товари. Використовуються для збільшення продажів окремих товарів, наприклад, неліквідів або навпаки найбільш маржинальних товарів. Визначається період дії акції, встановлюється підвищений відсоток бонусів для обраних товарів, додається зображення, перелік товарів. Текст, опис до акції формується автоматично. Перед стартом акцію необхідно активувати. Акції у певні дні або години. Допомагає стимулювати продажі у менш завантажені години або створити додаткову перевагу перед конкурентами у конкретні періоди. Налаштовується період акції, обираються дні тижня та часові діапазони, в які буде діяти підвищений кешбек. Також можна додати власне зображення, текст та посилання. Рекомендується супроводжувати запуск акції розсилкою по базі клієнтів, як це зробити у наступному відео. Мінімальна ціна та чорний список. Цей розділ дозволяє керувати винятками у програмі лояльності, товари, за які не можна розраховуватись кешбеком, товари, для яких встановлюється мінімальна ціна, нижче якої не можна застосовувати знижки чи бонуси. Для цього додається новий товар, вноситься його штрих-код, а також зазначається мінімальна допустима ціна або повна заборона на використання бонусів для цього товару.